Будемо розбирати клітини, які відновлюються і які не відновлюються.
У першокурсників медичного університету пара з гістології. На занятті студенти вивчають, зокрема, ядро, поділ клітини та її цикл.
З дитинства мріяла стати лікарем, тому що мене дуже захоплювала ця сфера, вивчати будову організму, захворювання різні. Також я вирішила стати стоматологом, тому що сама стикнулася з цією проблемою і зрозуміла, що усмішка – це є однією з найголовнішою рисою нашої людської зовнішності.
На навчання до Полтави Анастасія Лепіх приїхала з Миколаєва.
Чому я обрала П Д М У? Тому що багато хто з моїх старших колег, які вже є стоматологами, випустилися з цього вузу. Вони дуже задоволені базою, також яка є теоретична база, практична база, яка їм допомогла стати дуже кваліфікованими лікарями. І також мене привабив П Д М У, тому що тут є навчання офлайн.
Цьогоріч до медичного університету Полтави вступило орієнтовно вісімсот першокурсників. Вступна кампанія розпочалась першого липня і включала основний етап та додаткові набори для контрактної форми навчання.
Зараз мова йде про завершений перший додатковий набір, і з першого числа стартує другий додатковий набір, і, власне, ми орієнтуємося саме на такі цифри. Ну, звичайно, тенденція, на жаль, до зменшення, оскільки зменшується кількість вступників, випускників у порівнянні з минулими роками. Очевидно, що багато факторів, один із яких це і основний, це війна. На жаль, в умовах війни батьки по-різному оцінюють подальші перспективи. На жаль, виїжджають за кордон.
Цьогоріч у виші області вступило на двадцять один відсоток менше першокурсників, ніж дві тисячі двадцять третього, розповів заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко. Це стосується бакалаврату.
Безумовно, студенти рухаються в навчальні заклади, які знаходяться в безпечних місцях. Та статистика, яка в мене є, вона показує, що це насамперед ті навчальні заклади, які знаходяться на Західній Україні. Це Львівський університет імені Франка, Львівська політехніка, Чернівецький національний університет, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Тобто батьки, вони турбуються за безпеку своїх дітей. На другому, ну не на другому також тренді це Київський виші.
Зі слів Антона Чубенка, до університету «Полтавська політехніка» цьогоріч вступило на п'ять відсотків менше студентів, ніж минулого року, до медичного – на десять, до аграрного та університету економіки і торгівлі – майже на чверть, до педагогічного і Кременчуцького університету імені Остроградського – на понад тридцять, а до юридичного інституту імені Ярослава Мудрого – майже в половину. Зі слів Антона Чубенка, вступна кампанія на магістратуру триватиме у вишах області до кінця жовтня. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.